Вже практично підтверджено, що прем'єра перших моделей з лінійки GeForce RTX 50 відбудеться в четвертому кварталі поточного року. Інсайдер Kopite Кімі повідомив, що NVIDIA спочатку випустить відеокарту RTX 5080, а вже після неї вийде більш продуктивніша RTX 5090. У випадку з RTX 40 все було навпаки. Спочатку у продажу з'явився флагман RTX 4090, а потім підтяглися простіші рішення. RTX 5080 буде доступнішою, адже коштуватиме значно менше, ніж RTX 5090, що може привернути більше покупців. В той же час очікується, що ці нові відеокарти будуть дорожчими, ніж попередні моделі Ada Lovelace. Нові відеокарти будуть побудовані на базі архітектури Blackwell з техпроцесом 4 нанометри і отримають нове покоління пам'яті GDDR7. Різниця між продуктивністю RTX 5080 та RTX 5090 буде величезною, адже перша отримає 96 блоків SM та 256-бітну шину, а друга зможе запропонувати 192 блоки SM та 512-бітну шину. Різниця між RTX 4090 та RTX 4080 далеко не настільки виражена. Якщо вірити чуткам, то нові відеокарти NVIDIA не матимуть конкурентів. Компанія AMD не витримала конкуренції з зеленими і в наступному поколінні своїх нових відеокарт покине топовий сегмент. Флагман Radeon RX 8000 серії буде еквівалентним RX 7900 XTX. У мережі з'явилися перші деталі про наступні мобільні процесори Intel Panther Lake. Panther Lake включатиме дві основні лінійки процесорів – Panther Lake U для тонких і легких ноутбуків та Panther Lake H для більш продуктивних моделей. За останніми даними, процесори Panther Lake будуть приблизно на 35% більш енергоефективними в порівнянні з попередниками. Вони не тільки отримують нові x86 ядра, Cougar Cove для P-ядер, а і ядра продовжать використовувати Skymont, а й разом з тим, що отримають графічний блок Xe3 LPG покоління Celestial. Топові процесори серії U матимуть iGPU з 4 Xe ядрами, тоді як моделі серії H отримають до 12 Xe ядер. У процесорів Panther Lake також буде потужний блок NPU для прискорення ШАІ застосунків з обчислювальною потужністю близько 50 трильйонів операцій в секунду. А разом з можливостями iGPU ці чіпи зможуть запропонувати до 170 TOPS. Наприклад, продуктивність NPU у процесорах Meteor Lake становить близько 10 TOPS. Офіційний реліз Intel Panther Lake планується не раніше 2025 року. Компанія Apple представила новий мобільний процесор M4, який стане основою її продуктів нового покоління. Дебютував він у складі нових флагманських планшетів iPad Pro з OLED-екраном. Процесор Apple M4 з більш ніж 28 мільярдами транзисторів виробляється з використанням 3-нанометрового техпроцесу TSMC другого покоління. До його складу входять 10 обчислювальних ядер CPU, 4 продуктивних та 6 енергоефективних, та 10 графічних ядер GPU на новій архітектурі з підтримкою динамічної кеш-пам'яті, а також технологій сітчастого затінення та апаратним прискоренням трасування променів.
Компанія заявляє, що обчислювальна продуктивність нового чіпа до 50% вища, а графічна до 4 разів вища, ніж у процесора M2. За словами Apple, новий процесор M4 також на 50% більш енергоефективний за процесор M2. Також було заявлено, що M4 забезпечує на фоні конкурентів таку ж продуктивність, але при цьому споживає на чверть менше енергії. Жодних порівняльних графіків компанія не продемонструвала. У складі Apple M4 також є новий 16-ядерний модуль NPU з продуктивністю 38 трильйонів операцій в секунду. Він приблизно в 60 разів швидший за NPU у складі процесора Apple A11 Bionic. Apple заявляє, що її новий NPU у складі M4 швидший за будь-який інший NPU, який застосовується у складі так званих AI PC від конкурентів. У складі чіпа також використовується новий інтерфейс дисплея з підтримкою частоти оновлення до 120 Гц та технологія екрану Tandem OLED, яка застосовується у новітньому планшеті iPad Pro. Для Apple M4 заявляється пропускна спроможність уніфікованої пам'яті на рівні 120 ГБ на секунду. Компанія XFX представила нову версію флагманської відеокарти AMD поточного покоління Radeon RX 7900 XTX Phoenix Nirvana. Новинка виділяється своєю системою охолодження із абсолютно новим дизайном та вентиляторами на магнітному кріпленні. Відеокарта отримала дуже потужну систему охолодження товщиною в 4 слоти розширення. Розміри відеокарти становлять 346 на 130 на 68 мм. Новинка оснащена трьома 100-мм вентиляторами із запатентованою технологією магнітного підключення. Вітродуї знімні, що спрощує процес чищення чи заміни. Для них заявляється швидкість роботи до 3200 обертів на хвилину. Кожен з них створює повітряний потік на рівні 70 CFM та статичний тиск на рівні 4,9 мм водяного стовпчика. До складу системи охолодження входить масивний радіатор, 6 мідних теплотрубок, а також камера випаровування об'ємом 62 586 мм кубічних. У якості термоінтерфейсу між графічним процесором і основою кулера застосовано термопрокладку з високою теплопровідністю Honeywell PTM 7950 з фазовим переходом. Також відеокарта оснащена алюмінієвим бекплейтом. XFX Radeon RX 7900 XTX Phoenix Nirvana доступна для замовлення на китайському JD.com, де оцінюється в 7899 юанів, близько 1090 доларів. Перші покупці при оформленні можуть отримати знижку у розмірі 200 юанів, близько 28 доларів. Чи з'явиться новинка на інших ринках, поки що невідомо. Компанія Sabrent випустила компактний твердотілий NVMe накопичувач Rocket Nano 2242 Gen 4. Новинка призначена для використання у портативних ігрових приставках, планшетах, ноутбуках та ПК, де простору для встановлення повнорозмірних SSD формату M2 2260 та 2280 може не вистачати. Формат NVMe накопичувачів M2 2242 зустрічається не так часто, як решта.
Особливо зараз, коли Valve популяризувала форм-фактор M2 2230, який застосовується в її портативній ігровій приставці Steam Deck. Однак однією з переваг формату M2 2242 над M2 2230 є те, що він дозволяє розмістити на SSD вдвічі більше чіпів флеш-пам'яті NAND, що дозволяє випускати більш ємнісні накопичувачі. Крім того, формат M2 2242 для SSD є основним для портативної ігрової приставки Lenovo Legion Go, котра є прямим конкурентом Steam Deck. У складі накопичувача використовується енергоефективний контролер Phison i27T та 162-шарові чіпи флеш-пам'яті BiCS6 TLC NAND від Kioxia. Новинка не має DRAM буфера. Виробник заявляє для SSD швидкості послідовного читання запису до 5 ГБ на секунду. Основною особливістю нового накопичувача є його підтримка інтерфейсу PCI Express 4.0. Rocket Nano 2242 Gen 4 пропонується поки що тільки в одному об'ємі на 1 ТБ і оцінюється в $100. Однак, враховуючи те, що у продажу вже є моделі компактних NVMe SSD M2 2230 об'ємом 2 ТБ від інших виробників, не виключено, що у перспективі Sabrent також випустить моделі Rocket Nano 2242 Gen 4 ємністю 2 і навіть 4 ТБ, оскільки форм-фактор SSD це дозволяє. Компанія Apple у рамках заходу Let Loose представила довгоочікувані нові версії iPad Pro. Нові 11 та 13-дюймові планшети отримали оновлений дизайн, новітні потужні процесори M4, а також нові дисплеї на панелях OLED. Також Apple відзначає новий нейронний рушій Neural Engine з покращеними можливостями для роботи з ШІ. У кожній із новинок застосовано подвійну OLED-панель, яку сама Apple називає Tandem OLED. Фактично це дві панелі з органічними світлодіодами, накладені одна на одну. Дисплей, який сама Apple називає Ultra Retina XDR, забезпечує пікову яскравість 1600 кандел на метр квадратний для HDR контенту. Apple також вперше пропонує антиблікове скло з нанотекстурою для iPad Pro, але в якості опції, за яку доведеться доплатити. Apple оснастила нові iPad Pro найновішим процесором M4, виконаним за 3-нанометровим техпроцесом TSMC другого покоління. Новий графічний процесор вперше привніс до iPad апаратне прискорення трасування променів та сітчасте затінення Mesh Shading, а загальна продуктивність рендерингу зросла вчетверо порівняно з M2. Новий нейронний рушій з 16 ядрами та прискорювачем машинного навчання CPU роблять чіп M4 неймовірно потужним чіпом для штучного інтелекту, за словами Apple. Використання OLED-панелей, які тонші і легші за РК-панелі, дозволило зробити новинки більш легкими і тонкими. Нова 11-дюймова модель має товщину 5,3 мм, а 13-дюймова 5,1 мм. Водночас Apple попрацювала над відведенням тепла від чіпа в нових iPad Pro. Внесені зміни дозволили на 20% покращити тепловідведення.
Також було оновлено модулі камери. Основна камера з роздільною здатністю 12 мегапікселів і світлосилою f1,8 здатна робити більш якісні знімки, а адаптивний спалах покращує якість зйомки під час сканування документів та тексту. Фронтальна камера перемістилася на довшу сторону планшета, забезпечуючи кращий ракурс для дзвінків через FaceTime в альбомній орієнтації, в якій планшет найчастіше використовується. Нові iPad Pro будуть поставлятися як мінімум із накопичувачем на 256 ГБ, що удвічі більше за базовий обсяг пам'яті попередників. Ціна 11-дюймової моделі становить від 1000 доларів, а 13-дюймової від 1300 доларів. Найдорожча модифікація, 13-дюймовий iPad Pro з 5G, 2 терабайтами пам'яті та нанопокриттям скла обійдеться у 2600 доларів. Новинки вже доступні для замовлення, а постачання розпочнеться 15 травня. Crucial стала першою компанією, яка розпочала продаж моделей оперативної пам'яті нового формату LPCAMM2 LPDDR5X для ноутбуків. Це і не дивно, стандарт розробила Micron, яка є материнською компанією Crucial. Ці модулі поєднують у собі переваги класичних планок SODIMM і енергоефективної пам'яті LPDDR5X. До появи LPCAMM2 виробникам ноутбуків доводилося робити вибір між класичними модулями оперативної пам'яті типу SODIMM та енергоефективною, але незнімною пам'яттю LPDDR, яка припаюється до материнської плати. У порівнянні зі стандартними модулями SODIMM пам'ять LPCAMM2 до 50% енергоефективніша і займає на 64% менше простору для встановлення. Крім того, модулі LPCAMM2 на чіпах LPDDR5X підтримують швидкість до 9600 мегатранзакцій на секунду, тоді як існуючі планки DDR5 SODIMM працюють зі швидкістю до 5600 мегатранзакцій на секунду. Crucial заявляє для своїх перших модулів пам'яті LPCAMM2 LPDDR5X швидкість роботи 7500 мегатранзакцій на секунду, що в 1,3 рази швидше за те, що може забезпечити пам'ять SODIMM DDR5. Виробник пропонує модулі ємністю 32 та 64 ГБ на базі 16 гігабітних чіпів LPDDR5X від Micron. Для пам'яті заявляється робоча напруга 1,5 вольт. Модуль LPCAMM2 LPDDR5X 7500 об'ємом 32 ГБ Crucial оцінило у $175, а планку на 64 ГБ у $330. Новинки доступні для замовлення на офіційному сайті виробника. Поставки обіцяють протягом 2 тижнів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.